Вітаю, друзі! Ми знаходимося на промисловому об'єкті, де встановлена станція п'ятдесят кіловат інвертор і сімдесят два кіловати панелями. В першу чергу ставили панелі не ми, сам інвертор, а інші сорок кіловат. Ми доставляли тридцять два кіловати. Чому попросили нас доставити, а не тих, хто ставив перший раз? Зараз покажу. Оці всі стойки, вони змістилися донизу, оскільки у нас е, кріпились до даху тільки горизонтальним профілем, а зверху вниз не кріпилися, і на стойках під вагою панелей ця конструкція почала їхати вниз. Хоча тут є розкос, але внаслідок розкосів, от якщо подивитися внизу, він просто вигинається. Да, і панелі два тридцять вісім, тут, здається, от є на верхньому ряду, що було три направляючих, але це середній направляючий, це фікція, ось прикріплений конектори, а при-, притисків немає. Ставили тільки на чотири кріплення. В нижній, нижній ряд взагалі між зазори між панелями з одної сторони дванадцять сантиметрів, з другої сторони два сантиметри. Я так розумію, направляючи, коли варили, діагоналі не міряли і просто почали зверху ставити. Коли дійшли донизу, треба було вирівняти по, по краю будівлі і вже зробили так, як вийшло. Кріпили ось на такі вони вінти. Прямо на дах, герметиком заливали і не переживали. Ми ж нам треба було додати ще один ряд, ми мусили прив'язатися до цієї конструкції, але ми вже ставили, ну, на шпильки і в'язали низ, верх, відповідно, три направляючих, ось виднося притиски по шість точок кріплення на кожну панель. Так. А на другій половині даху ми вже не в'язалися, тому що в нас тут внизу є виступ, нам треба було піднятися, і взагалі тут у нас димар, щоб тут рідко палиться, не сильний дим, але буває, то відступили і трохи підняли вище. Кут такий самий зберегли, двадцять п'ять градусів.
Ось так виглядає. Зараз ще піду покажу знизу. Ну, під снігом не виднося, але ну, якщо подивитися, хлопці наші трошки помучились тут і варити важко на блясі, щоб не проварити. Тут бачили у хлопців, а ось, ось варили хлопці. Ось так і полишали. А що? Нічого страшного немає. Ще покажу, як притиски ставили на краю міжпанельні. І ось желе. Желе. І якщо подивитися, ну, а ця станція не хитається. Да, ось покажу знизу. Ось як тут зазор з одного краю і в кінці на нуль сходить. У нас же всі відстані дотримані. Так що, якщо замовляєте у когось роботу, просіть контакти вдячних клієнтів, щоб можна було реально зателефонувати чи краще виїхати на об'єкт і поспілкуватися. На цьому все. Гарного настрою і до наступних зустрічей.